Я захворіла літом. Я постійно лікуюсь в хаті і без тренувань я вже тиждень, тому я зараз хочу просте людське позайматися спортом. Домашнє тренування. Вилазимо з піжами.
Це відео має дуже сильний вайб ковідного періоду. Я хочу вам сказати, що в ті часи я мала найкращу фізичну форму за все своє життя. Чесно кажу, чесно. <laughs> В той день я вибрала ось таке тренування, це вам рекомендасьйон. Але зізнаємось всі, що домашнє тренування без кондиціонера в плюс 30, ну, покіта, я тебе розумію, ти зробила правильний вибір. Ну і кожен раз, коли я хворію, погано себе почуваю, я просто переоцінюю своє життя, згадую, як добре не кашляти, не мати нежиттю, як добре просто бути здоровою. Я тут підрахувала і за тиждень випила трішки більше відра чаїв, найсмачніший з чебрецем, не дякуйте. Тихенько-тихенько відчуйте, це те саме зараз в мене відчуття, коли ти після хворіння прийняла душ. Оу є. Але я знаю таку тему, що є люди, які під час того, як хворіють, взагалі не миються. Це моя б'юті-рутина останніх 2 тижнів, і так навіть в очі я щось крапаю. Трішки поплачу щодо цього. Погода вирішила підіграти моєму настрою і така 16 градусів буде тепер на вулиці. Йоу! Ну добре, тепер мені не так образливо, що я літом проводжу весь свій час в хаті. За що? За що мені це? Спочатку я питала в себе, а потім подумала не за що, а для чого? Переосмислити, зупинитись, зробити цей влог, врешті-решт.